Розвиток спорту в умовах воєнного стану. п'ятого вересня в Бориспільській районній військовій адміністрації зібрались вчителі фізичного виховання, фахівці центру спорту та тренери із Бориспільської, Вороньківської, Гірської, Дівичівської, Золочівської, Переяславської, Пристоличної та Яготинської громад. Протягом двох годин вони обговорювали доступність та популяризацію рухової активності, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Одне із завдань – це зараз в час військового стану не все ми можемо робити, особливо проблемно зараз питання розвитку інфраструктури. Ось тому ми будемо прислухатися до всіх порад по приведенню у відповідність і зараз заглиблення у нормативно-правову базу на місцевому рівні і на обласному, і розробка різноманітних регламентів і максимальне залучення громади будь-якого віку до рухової активності.
Проводив захід начальник управління молоді та спорту Київської обласної держадміністрації Сергій Тимофєєв. У рамках відзначення Дня фізичної культури та спорту він запланував такі зустрічі в усіх районах Київської області.
Основною метою є покращення нормативно-правових документів роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл, визначення категорій дитячо-юнацьких спортивних шкіл, визначення категорій та надання категорій тренерам, це дуже важливо. Плюс ми сьогодні розказали модель, яка створена в Київській області, це верхівка айсберга, центр олімпійської підготовки, спорт вищих досягнень, резервний спорт і масовий спорт. Дуже важливим сьогодні питанням є налагоджена співпраця саме вчителів фізичної культури і спорту з координаторами активних парків, локацій здорової України. У нас таких зараз координаторів сімдесят один координатор, разом з тренерами дитячо-юнацьких спортивних шкіл, для того, щоб була піраміда і кожна дитина мала змогу отримувати рухову активність за місцем проживання і мала змогу бачити наших спортсменів, еліту, яка виступає і захищає нашу Україну на міжнародній арені.
Одним із питань на нараді стала добудова Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи. Ще до початку повномасштабного вторгнення за ініціативи Офісу президента України було визначено спортивні заклади, які мали реконструювати. До цього списку увійшла і наша спортшкола, говорить Сергій Тимофєєв.
Станом на сьогодні, під час війни, всі ці програми, вони заморожені. Тобто виділятися кошти на будівництво, це поки не буде. Але я вже спілкувався, ну, в разі ну, перемоги, а перемога однозначно буде наша, е, цей проект ще ніхто не закриває. Тобто я, ми сподіваємося, що далі цей процес буде рухатися. Тобто цей проект ще ніхто не закрив е, в думках, зразу кажу. Але станом на сьогодні, ну, витрачати величезні гроші на саме будівництво Є моменти.
Разом з тим, за вагомий внесок у розвиток спорту на Київщині подяками нагородили вчителів фізичної культури, амбасадорів нової української школи, координаторів, методистів, тренерів, директорів та завідувачів спортивних закладів.
Артеменку Олександру Анатолійовичу. Артеменку Сергію.
І дитині стипе... премію дати на днях.
Усього ж подяки вручили сорока чотирьом представникам спортивної галузі. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.